Доброго вечора. В ефірі П'ятого каналу програма «Час підсумки дня». В цій частині маємо ексклюзивне інтерв'ю. Гість нашої програми Алла Мегель, керівник інформаційного центру Добровольчого українського корпусу правого сектору. Розпочнемо з правого сектору. Що таке правий сектор на фронті? Дуже багато питань. Роль правого сектору міфологізована, демонізована, а іноді навпаки кажуть, що їх там фактично і немає, незрозуміло, чим вони займаються. Що таке правий сектор на фронті?
На сьогоднішній день правий сектор на фронті – це е, дві іпостасі, назвемо це так. так? Перша – це е, ті представники правого сектора, які воюють сьогодні і в військових частинах регулярних, і в добровольчих батальйонах, і в Національній гвардії. Кругом є представники правого сектора. Певна, досить вагома частинка в порівнянні з іншими розвідками внутрішньої, ну, глибокої розвідки на території ворога, це теж шматочок правого сектора. Це одна іпостась, а друга іпостась – це вже окремий батальйон. Так, це, це окрем...
Це там в Кремлі зараз мають злякатися, що в них там є десь правий сектор теж.
А хай бояться. <laughs> Хай бояться. Власне, так і треба, щоб боялися. Справді, наші хлопці показали себе справжніми бійцями. І навіть така, такий жарт ходить по фронту, що просять командира корпусу, там, друже Летун, а можна там укріпити нашу частину правосеками? Той каже, ну можна, скільки вам треба? Ну хоча б троє. Ну, тобто, ну, якщо на батальйон там чи на роту дається три правосеки, то зрозуміло, що там три автомати е, роялі на фронті не зіграють. Так? Але бойовий дух наших хлопців, і те, що вони воюють абсолютно безкоштовно, і то, що це люди, які прийняли для себе внутрішнє рішення боронити державу, е, це настільки, е, ну, е, моралізує, ні, не моралізує, я неправильне слово вибрала зараз, я подумаю, піднімає бойовий дух бійців, що коли приходять правосеки, армійці починають воювати. Колись, я пам'ятаю, це один із перших жартів, який я почула на базі. Комбат Чорний сказав, прийшли правосеки, армійці сказали, о, прийшли правосеки, кидаємо пить, починаємо воювати. От. Так що в цьому, в цьому сенсі наші.
Але чекайте, війна – це не тільки бойовий дух, це ще й вміння, навички специфічні, фахові. Звідки у ваших бійців?
Ой, навички – це окрема історія. Наші пушкарі починали воювати по Вікіпедії.
Тобто шукали в Вікіпедії книги, віддруковували їх, сиділи по підвалах, читали і так вчилися воювати. Але сталося так, що до наших пушкарів приїхало два артилерійських полковники. Це полковники у відставці, колишні викладачі Сумського артилерійського училища. Він, по-моєму, потім інститут був артилерійський. Це полковник Савченко і полковник Тимофєєв. Вони приїхали до нас подивитися, вони займалися волонтерством, там возили армійським частинам допомогу досить таки серйозну і солідну, там на, на великі суми грошей. А потім вони приїхали до нас, кажуть, ми ще хочемо побачити, як воює правий сектор, чи варто взагалі вами займатися. І їх завели, завезли на Пєски на передову, вони побули там щось, може, дня зо три, вернулися назад з отакими очима, очі у них горіли, сказали, все, ми влюблені в правосеків, ми ваші навіки, ми будемо з вами воювати. Коли я почала розпитувати, що сталося, вони кажуть, що Андрій Петрович Тимофєєв каже, я цілий курс учив курсантів, як треба там робити певну дію, там, стріляти з відкритої позиції, наприклад. І, за, і в кінці курсу ще не всі мені екзамени здавали. А тут я приїхав, за п'ять хвилин, я тільки показав за п'ять хвилин, і вони вже стріляють. Вони настільки щасливі були. Поїхали додому, почали збирати допомогу. Надали нам купу всілякої допомоги, дійсно багато, взуття, одяг, спеціальні прилади і так далі, і так далі. Знову приїхали, приїхали, побули три дні, приїжджають назад, кажуть, пройшли четвертий курс. Стрільба з закри... з закритих позицій. За три дні. Каже, неймовірні хлопці, неймовірні, мало того, мало, на льоту все хапають. І знаєте, коли людина повертається з війни, а там, ну, реально стріляють, їх там крили градами, там безкінечні міні обстріли мінометні, там безкінечно арта працює. І е, вони там ховаються по тих підвалах, вискакують, отстріляли, знов в підвали. Людина приїжджає, в неї горять очі, він каже, я щасливий все своє життя, мріяв так вчити. І мати таких учнів. Ну, оце що стосується навчання.
Пані Алло, а от скажіть, будь ласка, є така поширена думка про те, що, е, ну, ви, мабуть, чули, що є таке побоювання і у влади, ну, влада це, звичайно, не підтверджує, що е, батальйони і от е, такі е, структури, як ваша, що вони становлять загрозу для держави, вони можуть в будь-який момент влаштувати якийсь, ну, переворот в Києві. От які настрої у ваших хлопців там? Тому що ті хлопці, з якими я спілкувалася, ваші, зокрема, їм багато що не подобається, що тут в Києві відбувається.
Угу.
І багато хто з них часто говорить таку фразу, що після війни ми доберемося до Києва і все-таки будемо робити революцію, дороблювати революцію тут.
Поясніть це, я, як, як, ну, очевидно, що якісь ідеологічні розмови у вас відбуваються з, з, з хлопцями, так? От яка думка?
Е, наші хлопці – це як розетка. Якщо туди, користуючись технікою безпеки, вставити класний прилад, наприклад, опалювач, він буде гріти. Якщо лампочку підключити, вона буде світити. Але якщо сунути туди два пальці, вона вдарить. Розумієте? Це залежить не від розетки. Розетка і на освітлювальний прилад, і на два пальці ті, відповідає тим самим законам, так? Фізичним. Але ну, я думаю, що владі потрібно розуміти, що треба включати опалювальні прилади і освітлювальні, не треба пхати два пальці. І події в Вінниці це показали, що ну, не, не безкінечне. Ви зрозумійте, ніякі батальйони не можуть зробити переворот в державі, якщо у населення немає запиту на революційні дії.
Є зараз в населення запит на революцію?
Є. В населення є запит на революційні дії. Оце зараз висловлюю свою особисту думку. У населення є запит на революційні дії. Є, тому що от я, наприклад, знімала, я хотіла зробити невеличкий фільм «Фронт-тил». Я знімала кадри на фронті і я знімала кадри в тилу. У мене є відзняте відео моїми ребятами на тих же Пєсках, да? І у мене є відзняте відео там в Запоріжжі, в Києві, в Білій Церкві, де я знімала, як живуть люди. І от е, мені часто траплялися такі ситуації, коли я підходила, знімала, і е, виникав якийсь конфлікт, там, наприклад, між владними структурами. От я на, знімала на базарі, я купую сало, я їду назад в свій корпус, я купую багато сала білоцерківського, це ж бренд, білоцерківське сало. Я купую сало, в цей час там хтось складає якийсь уповноважений, складає якийсь документ там невідповідності чи там відсутності якихось документів. І продавець каже, ну-ну-ну, почекайте, почекайте. А він бачить, я з шеврончиком у формі, він каже, почекайте, почекайте, ось прийдуть хлопці їхні, і вони вам покажуть. І ви перші там будете в тих люстраційних списках, і вони вас люструвати будуть уже не там кидаючи в, в сміттєві баки, а вкладаючи в якісь інші є.
Сміттєві баки.
Тобто у людей є запит на це. Але тут, тут є ще одна штука, розумієте, коли є запит на якісь жорсткі революційні, не хочу казати радикальні, жорсткі революційні дії у суспільства, у суспільства повинна бути і відповідальність за такі дії. У нас е, виходить е, Ситуація така, що запит є, а відповідальності суспільства немає, тому що якщо би була відповідальність суспільства за такі дії, у нас результати виборів були б інші. Тобто суспільство продемонструвало, що воно хоче, щоб хтось прийшов, навів лад, а суспільство користувалося.
І критикували.
І, ну, безумовно, а як же, без цього ж не можна. А е, потрібно, щоб, щоб справді відбулася е, цей переворот, він, можливо, буде і навіть без зброї. Якщо суспільство зрозуміє, що мало хотіти, треба вміти відповідати за свої бажання і за те, що за ті бажання тобі хтось виконує. Ти хочеш цього, і ти мусиш за це відповідати.
Ну, бачите, це, очевидно, проблема і росту суспільства. З того, що я розмовляла з вашими бійцями, це були чудові світлі хлопці, які приїхали до України воювати з-за кордону, маючи там освіту, роботу і так далі. Вони казали, що надзвичайно отруює думка про те, що закінчиться війна, рано чи пізно вона закінчиться, і вони для держави будуть незрозуміло ким. Бандитами, які з власної ініціативи там щось робили, і на них повісять якісь кримінальні справи за події на фронті. Що ви їм на це кажете? Ви ж не формалізуєтеся ні в структурах Нацгвардії, ні в структурах Міноборони.
Знаєте, оця ситуація, це і була причина, чому я у свій, в общем, далеко не юний вік, так, покинула теплу квартиру, зручний диван, підгрібла свій ноутбук, взяла свій домашній фотоапарат з можливостями відеозапису і поїхала в добровольчий український корпус. Коли я побачила, наскільки я, я медійник, і на Майдані мені довелося зіткнутися з таким поняттям, як інформаційна війна. А оскільки я люблю і вмію закопуватися в проблему, я побачила, наскільки балансує на грані правий сектор і, зокрема, добровольчий корпус на грані такого ймовірного винищення, яке було тоді після Майдану. Ось згадайте, наскільки жорстко тоді молоденька абсолютно структура потрапила у інформаційну досить жорстку війну.
Ну, це було природньо, тому що вона вийшла на нову орбіту.
Бій, так. Так.
Як, як тільки виходить будь-яка структура на нову орбіту, її починають більше бити. Це природньо.
Ну, от, от вони були такі биті, і було неймовірно шкода, що е, люди платили своїм власним життям за такі речі. І е, коли я дивилася, як будується інформаційна політика, я розуміла, що треба е, терміново щось робити. Склалася така в соцмережах е, ініціативна група, котра Списувалися між собою закрито, казали, люди, ну давайте, ну давайте ж вже щось робити. Все, і я вирішила, що все, ну просто сидіти і спілкуватися немає сенсу, треба щось робити. І коли я вирішила, що треба щось робити, прийшов мій син і каже, ми грузили сьогодні волонтерську допомогу для фронту. Я вперше почула про волонтерську допомогу для фронту і сказала, я їду з ними. Син мені каже, мамо, ти так на минуточку подумала, куди ти їдеш? Я говорю, так, я на минуточку не просто подумала, я це вирішила. І я зроблю це все одно. Я прийшла до цих волонтерів, вони кажуть, та ви що, ні, ми вас не візьмемо. Я кажу, ребят, я журналіст. А поряд проходила абсолютно якісь, якась ліва людина і каже, хлопці, та ви що, це ж журналіст, вам допоможуть зробити з цього розкрутку медійну і так далі. І хлопців переконали. В перший раз я поїхала як журналіст, другий раз я вже поїхала і довелося брати на себе в деякі моменти і керівництво групи, тому що нас, і ми попали під мінометний обстріл в Сонцево, недалеко від Амвросівки. Амвросівку нас затягували танком, і танком витягували звідти на бус, бус причіпляли до танка. Епічні були пригоди. Але я побачила, що таке волонтерство, і стикнулася з тим, що таке фронт. І на Майдані одного разу зустріла Артема Скоропадського, потрапила в буквально там, це тижні, пару тижнів, потрапила в їхній штаб і кажу, що я займаюся волонтерством, у мене є можливості чимось вам допомогти, чим я можу допомогти. Артем мене напряму запитав, про що йдеться? Йдеться про там, двадцять пар берців чи йдеться про два пакети туалетного паперу? Я сказала про двадцять пар берців, і може навіть і більше. Артем каже, йдіть сюди. Ми зайшли в кімнату, кімната десь такого розміру приблизно, і там стояло п'ять чи шість ящиків, і це вся була допомога правому сектору. За тиждень а, я запхала їм бус допомогою. Ну, у мене вже були зв'язки і люди, які хотіли допомогти. Я всім розказала, який голий босий правий сектор, я їх не бачила, правда, голі вони там чи босі, але я побачила ті п'ять ящиків і зрозуміла, що ну, мало хто що допомагає. Вот. І це було, це було десь в середині липня.
Це коли було на хвилину? В середині липня. Вже на той момент говорили про те, що правий сектор співпрацює з Коломойським.
Так, і
От після якраз того, коли він передав цей піонер-табір вам, так?
ну, от, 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 от уявіть, так, от уявіть собі ситуацію, так, е, стоїть п'ять ящиків там, е, і мені кажуть, не вистачає е, якихось е, мила, не вистачає там шкарпеток, не вистачає, ну, якихось зовсім-зовсім елементарних речей. І я, я бачу, що реально не вистачає, тому що вони кажуть, ну ми там за тиждень планували їхати, і з чим їхати? І коли вони приїжджають до мене в Білу Церкву, ми запихуємо бус, і воно все в бус не влазить. Цей хлопчина, Його псевдо Вогонь, Вогник, він обійняв мене і каже, де ви раніше, <laughs> де ви раніше були?
Може, просто хтось фінансує, воно не доходить вниз чи ні?
Я... Я приїжджаю, ні, нам, ні, ніхто там нічого не фінансував насправді. Насправді там, ну, насправді було так сумне таке становище. Я приїжджаю туди, дивлюсь, там ті маленькі дві кімнатки склад. Один склад, де є одяг і все решта, а другий там, де є харчі. І воно все стоїть на підлозі, і я кажу, давайте я вас тут залишусь. Ну, я залишаюсь. Я залишаюсь, приходять дорослі чоловіки і кажуть, ну, пані Алло, мабуть, вам тут треба стелажі поробити. Ми поробили стелажі, я його все розставляю. А, і от ті дві, з цих двох кімнаток починалися склади на базі ДУКа. На сьогоднішній день їх там, мабуть, ну, із щось із шість чи з вісім складів є там уже на що подивитися.
Тобто за рахунок волонтерів все це живе і тримається.
За рахунок волонтерів я починаю писати. І там, там ситуація така була, воно, коли ти приймаєш якесь рішення, то Господь так раз тобі маячки тут поставив, тут поставив, тут поставив, ти вже бачиш, бачиш, куди тобі треба рухатись. Я побула там тиждень, ні, я побула два тижні. Сиділа, жила я на складі. У мене там стояло ліжко на продуктовому складі, миші періодично пакували мої речі на винос. Але пізно ввечері або вночі хтось шкрябався на склад, замка не було, спала я вдягнута. І тривоги, до речі, тоді були по ночах, і хтось шкрябався в склад і казали, ми, ми повернулися з бойового, дайте нам щось поїсти. А ну заходьте. Ми сідали, ставили ящик, відкривали банки тушонки, там ставили чайник. Спочатку навіть чайника не було, потім нам волонтери чайник подарували. Це таке щастя було, ми ставили чай там і сиділи, і мені до ранку розповідали про бойові.
Бойові подвиги.
Так. І коли я приїхала додому на тиждень, я зрозуміла, що я нічого не напишу, бо нема коли.
Слухайте, а що далі? От зрозуміло, що зараз активна фаза війни, от її зараз немає. Але як тільки з'явиться, як кажуть, зеленка, війна знову відновиться. Які плани надалі? І як ви це бачите?
Плани великі, плани амбіційні, плани воювати, плани перемагати. Це у, у ДУКа плани. Планів дуже багато. Я вам по секрету скажу, що завтра буде писатися програма «Невигадані історії», і в цій програмі буде наш комбат чорний. І я думаю, що він багато що розповість із тих планів, про які я сьогодні дуже хочу розповісти, але не можу.
Але в мене амбітні плани з того ліжка і з того мого ноутбука виріс інформаційний центр. На сьогоднішній день він займає окреме двохповерхове приміщення на території бази. На сьогоднішній день ми маємо зв'язки практично з усіма телеканалами, з солідними журналами. Ви знаєте, ви бачили?
Ну, я маю на увазі, це, це ви будете роз, розростатися, я, дук я маю на увазі.
О, звичайно. А як же? Звичайно. Ми, ми...
І як ви, як довго ця війна буде тривати? Наскільки ви розраховуєте? Це буде як УПА, яке, е, ну, там, визвольна війна, яка триває десятиліттями, чи ні?
Я, я не бачу, я не бачу в нашому супротивнику на сьогоднішній день потенціала е, для ведення довгострокової війни, такої, як була в УПА.
Яка це буде війна?
Це буде, е, я думаю, що це в кінці кінців буде переможна війна. А на сьогоднішній день там небагато треба, щоб перемогти. Розумієте, потрібно, по-перше, потрібні кілька буквально речей. Буквально кілька речей. Потрібно усвідомлення суспільством того, що в країні йде війна. Ми не бачимо цього усвідомлення. Раз. Потрібна констатація факта. Так само, як от легалізація ДУКа, це є всього-навсього констатація факта, бо він є. Так само констатація факта, що йде в країні війна. З ким вона йде, чітко, ясно і конкретно влада повинна розповісти суспільству про те, що відбувається в країні. Це два. Третє, потрібно усвідомлення суспільством якихось, ну, настільки банальних речей, що мене просто дивує, наскільки, чому люди цього не розуміють. Жодна війна в історії людства не вигравалась перемир'ям. Жодна війна. Ні одна війна не виграна була перемир'ями. Війна виграється успішними боями.
Тобто ви вважаєте, що потрібен наступ?
Наступами. Абсолютно. Абсолютно. Потрібно наступати, розвивати.
І як тільки він відбудеться, ми можемо...
І як тільки, як тільки армія сконцентрується, я думаю, то, ну, я думаю, що це буде настільки сильний і потужний удар, що е, супротивник просто не витримає того всього.
Пані Алло, дякую вам. Сподіваюся, що воно буде так, як ви кажете. Е...
Є ще, є ще одна, є ще одна важлива штучка тут, е, крім, е, крім усвідомлення. Е, потрібно, зараз я, я трошечки збилася з думки, але е, я хотіла сказати, що... Е, а, все, я згадала, що я хотіла сказати. Кожного разу, приїжджаючи будь-куди і заходячи в якісь людні місця в формі з своїм шеврончиком, я чую одне й те саме запитання у людей, від людей. Абсолютно одне й те саме запитання. Скажіть, будь ласка, коли це закінчиться? Я завжди відповідаю всім однаково. Війни не закінчуються.
Не бувало в історії людства так, щоб люди поклали зброю, повернулися і пішли по домівках. Війни потрібно вигравати. Якщо війна не виграється, вона програється. Війни не закінчуються.
Дякую вам, Алла Мегель, керівник інформаційного центру Добровольчого українського корпусу. На цьому сьогодні ставимо крапку. Дякую, що були з нами. До зустрічі через тиждень.